Що це?
На черзі у нас блок особистих запитань. Містер Бланко, що з фільмом «Добре, що мама не знає», коли вже вийде? Мама не знає.
Так, були, були, були такі запитання. Насправді не міг нічого відповісти, тому що ви пам'ятаєте, що фільм знімався ще до війни, почав зніматися. Зараз є інформація, з'явилися сторіночки в усіх соцмережах фільму і з'явився перший офіційний постер фільму. Можете подивитися, ну це прям Гай Квентинович Макдонах, мені здається, за стилем. І ви бачите, що там ліворуч від мене це Паша Лі, наш актор, який загинув в перші тижні війни в Ірпені. На жаль, але з Пашою були дозняті всі сцени. І цей фільм, я думаю, буде присвячений йому. А зараз ситуація така, що відзнято шістдесят п'ять відсотків всього кіно. Фільм виграв державний пітчинг, але через війну не встиг отримати дотації. Тому зараз є рішення зареєструватися на всесвітньо відомій платформі, краундфандинговій платформі. Вибачте, я ніколи це слово не говорив перед тим. Kickstarter. Коли буде інформація, я поділюся в своїх соцмережах. До речі, підписуйтесь, будь ласка, на наші з Роберто соцмережі. Трохи хвилююсь, тому що, знаєш, знімався три роки тому, і певен, що зараз би зіграв все це інакше, але зараз головне, щоб цей фільм все ж таки побачив світ, тому що мені здається, що в Україні такого кіно, це кримінальна комедія, дуже стильно знята, ну, ще не було. Кожен вчинок має наслідки. Твої наслідки коштують більше, ніж те, що ти приніс.